Євген Проценко – старший пожежний рятувальник 2-ї державної пожежно-рятувальної частини Черкас. У ДСНС працює з 2009 року і жодного разу не шкодував про свій вибір. Більше про свого колегу довідалась прес-служба Головного управління ДСНС України у Черкаській області.
Було бажання продовжити службу. Я до цього 4 роки служив в армії. Це перше було продовження служби. І друге, я хотів себе випробувати в екстремальних умовах.
У пам'яті назавжди залишаються випадки, пов'язані з роботою. Один з них трапився на початку повномасштабної російсько-української війни.
Ми виїхали в село Софіївка, там був дачний кооператив, загорання будинку від влучання блискавки. Так, ми приїхали, пожежу ліквідували, і вже нам люди розповіли, що вони прибули з Харкова, виїхали під обстрілами, втратили дві квартири там, були в окупації. Так, втекли оттудова, і тут такий збіг обставин, що останнє житло забрала в них природа.
Згадує і участь в операції Об'єднаних сил на сході України.
Ми там пробули 30 діб, відбудовували пошкоджені будинки після артобстрілів, дахи ремонтували, там все, що люди просили, все їм допомагали. Ніхто, крім нас, цього не зробить, що ми потрібні людям, вони нас чекають.
Тоді, за словами Євгена, його і товаришів вразила стійкість наших людей.
Те, що вони залишились там жити, навіть з пошкодженими будинками, але залишились на своєму місці.
У складі зведеного загону, прямуючи на допомогу колегам у Кременчук, по якому росіяни завдали удару, рятувальник навіть не уявляв, що на них чекає.
Ми їхали, і все, що нам було відомо, це з новин, з телефонів, з інтернету. Що нас чекало, ми не знали. Дуже великі масштаби, дуже великі руйнування, була складність розбору конструкцій, тому що це все було велике, важке, це була така, доволі велика будівля. Бажання було швидше це закінчити, пошвидше розібрати, щоб це все закінчилося. Емоційно було важко тим, що там хтось рідних чекає біля торгового центру, хтось уже квіти несе, вшанувати пам'ять. Змінилися життєві цінності, змінилося відношення до близьких, до рідних. Розумію, що якось хтось може прийти там забрати те, що в тебе є.